На двадцять дев'яту позачергову сесію Рожнівської сільської ради восьмого демократичного скликання ради із двадцяти двох прибуло
чотирнадцять.
чотирнадцять, що складає більшість. Сесія може розпочати роботу відповідно до частини одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні згідно регламенту Рожнівської сільської ради. Засідання двадцять дев'ятої сесії Рожнівської сільської ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу присідати. Так, у нас сьогодні на порядку денному позачергової сесії виноситься одне питання. Тому, будь ласка, у когось якісь будуть пропозиції до порядку денного? Якщо немає, будь ласка, лічильна комісія, проведіть голосування по порядку денному. Ставлю за основу та в цілому.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський немає. Никифоряк.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розвадовський.
За.
Семчишин.
За.
Будзуляка немає.
Церковника немає. Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийняте. Переходимо до порядку денного. Сьогодні виноситься тільки одне питання про звернення, про звернення до Президента України Володимира Зеленського та до Верховної Ради України щодо підтримки плану «Перемога», представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Доповідає Олександра Юріївна, зачитає е, текст звернення і проект рішення. Будь ласка, Юріна.
Текст звернення Рожнівської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституці-, конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, С Ш А, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні вже майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу.
П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володіють реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Рожнівська сільська рада, рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Віримо в перемогу.
Питання до доповідаючої по даному зверненню? Немає. Будь ласка, проект рішення читайте.
Проект рішення про звернення до Президента України Володимира Зеленського та до Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Керуючись Законом України про місцеве самоврядування, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про звернення громадян, сесія сільської ради вирішила звернутися до Президента України Володимира Зеленського та до Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Контроль за виконанням цього рішення покласти на голову Рожнівської сільської ради Сергія Радиша.
Пропозиції, зауваження до проекту рішення?
Оприлюднити на сайті не треба? Ми в одно всі так рішення десь прописано.
Так, Ну тут демографічні, але вже потім справити.
Так, так, так.
Росія з малої букви і схвалено саме проект рішення вилучено, бо Росія не може бути з великої букви.
двадцять восьме. Так, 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 слушно.
Але це, напевно, на голосування, це як демографічна
Ні, це тех, тех, технічні, так.
Е, питання, пропозиції до проекту рішення? Немає. Будь ласка, ставлю даний проект на голосування за основу та в цілому.
Пучков.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Нікифоряк. За. Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розвадовський.
За.
Семчишин.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання, які виносились на двадцять дев'яту позачергову сесію Рожнівської ради восьмого демократичного скликання, розглянуті. Засідання сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Всім дуже.